Добрий, мужній, щирий, люблячий син, брат і батько трьох донечок. Таким був уродженець Тернопільщини Іван Вітишин, який загинув двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під час оборони Донецького аеропорту. Герой добровільно вступив до лав Збройних сил України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Говорив: «Хто як не я?». Іван був старшим сержантом вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, а вже через рік його не стало. Рідні довго шукали тіло Івана і впізнали його на фото загиблих у терміналі, які оприлюднили російські бойовики. У руках чоловіка було фото донечок, на які він дивився в останні хвилини свого життя. Аби увіковічнити пам'ять про героя, мати Івана Вітишина написала книгу спогадів «Мій син кіборг», яку представила у Тернополі третього листопада.
Ідея зародилася з самих перших днів. Коли ми його шукали, ми його шукали цілий місяць, це були дуже тяжкі для нас нестерпні дні. Це було таке пекло страшне. І ми всі вибивалися із сил. І сама молодша моя дочка в цей час була на роботі в Іспанії. Коли їй снився, то він сказав, такий був його сон один: нехай мама багато про мене всім розказує, тоді їй стане легше. І я з того часу собі дала слово, що я буду розказувати.
Захід відбувся в рамках національно-патріотичного літературного проєкту «Із болем в серці».
Ми презентуємо в рамках цього проекту книги, де згадується про наших героїв, книги, які пишуть наші герої, тому що це живий пам'ятник, який ми маємо, живе слово з перших уст, яке ми маємо доносити наступним поколінням.
Велика шана саме тим матерям, рідним, які перепускають все це через себе, але хочуть саме донести всім, якою ціною здобувається наша перемога. І, напевно, ті, хто були там, розуміли, заради чого вони там, заради свого майбутнього і майбутнього своїх дітей.
Марія Вітишин зізнається, робота над книгою була непростою, адже пишучи кожну сторінку, вона не переставала думати про сина, якого втратила.
Я дуже довго збиралася і ті матеріали збирала, але сіла за тиждень і написала. День і ніч писала, плакала, пила таблетки і писала, плакала і писала.
До книги увійшла одна з історій, яку написала вчителька наймолодшої дочки Івана Вітишина.
Я саме в той момент, коли він був у Донецькому аеропорту, запитувала дитину, де зараз її батько, тому що знала, він підвозив боєприпаси, а виявилося, що вже в грудні він був там. І коли я довідалася про загибель Івана Вітишина, мені було, я навіть не знаю, як сказати, боляче, страшно, прикро, що я дитину запевнила, що все буде добре, а сталося так, що батько загинув. Це, це теж те, що мені не давало спокою близько одного року. Я б практично через рік після його загибелі написала, просто вихлюпнула цю розповідь, і мені також в цьому плані стало легше.